Добрий день, мої любі карапузики! Ми з вами українці, народ наш український. Ми маємо багато звичаїв та обрядів. З одним з них я хочу вас сьогодні познайомити. Це свято Андрія Первозваного. Воно святкується 13 грудня. Андрій був один з 12 апостолів Христа і передбачив, що на Дніпровських кручах, там, де він установив хрест, згодом з'явиться славетне місто. Зараз на цьому місці постав наш Київ. 15 грудня припадає на ще одне народне свято, яке називають в народі свято Калити, тобто зимового сонця. Свій початок це свято бере з давних давен і славиться надзвичайно веселими вечорницями, красивими і цікавими обрядами. Їх ще називають Андріївські вечорниці. А що це за обряди вечорниці, ми зараз з вами дізнаємося. Відзначали свято з 12 на 13 грудня. Молодь цієї ночі спати не лягала, адже це була своєрідна українська карнавальна ніч. Це була ота єдина ніч протягом року, коли дозволялися різні парубочі жарти та витівки. Свято це припадає на найбільш темний період року, коли говорять, що день лише до обіду. Саме тому люди так широко використовували атрибути, пов'язані з вогнем, домашнім вогнищем. Піччю вони намагалися допомогти сонцю розігрітися. Більшість продуктів на Андрія приносили парубки, але дівчата приносили борошно, яку використовували в приготуванні калити. Обрядовий хліб калита також нагадує сонце. Він обов'язково круглий, як сонце, всередині з дірочкою. Його прикрашали родзинками, маком, обов'язково вимазували медом. Золотий мед, принесений бджолами, божими мухами, також символізував сонце. Крім калити, дівчата випікали балабушки для гадання. Воду на балабушки потрібно було нести з керниці чи з ополонки в роті. Не кожній дівчині це вдавалося з першого разу. Хлопці перестрівали дівчат, про щось запитували, смішили, дівчата заливалися сміхом і розбризкували всю воду. Декому по 5-6 разів доводилося бігати до ополонки. Страви в цей день були пісні, різноманітні каші, капусняки, горох, голубці, гриби, риба і вареники, з чим тільки їх не готували. З вишнями, з капустою, з картоплею, з смаженою цибулею, з квасолею, а спеціально позначені для хлопців з сіллю, перцем та мукою.
За допомогою червоного дівочого пояса або стрічки калиту підвішували до сволока, перепускаючи через гак для дитячої колиски. Калиту підіймали вгору. Парубків, яким вдалося скуштувати калиту, величали Андріями. На голови їм дівчата одягали вінки з барвінку, прикрашені колоссями жита, пшениці, пучечками калини, і цілували. Іноді і дівчата пробували кусати калиту. Більше місця на андріївських вечорницях відведено гаданням. Чого тільки не придумують дівчата і парубки, щоб дізнатися про майбутню долю. Крім калити, в цей вечір дівчата пекли балабушки, кожна позначала свою. Коло дверей застеляли рушничком і доставляли всі балабушки, водили собаку, перев'язану рушничком. Чию балабушку собака вкусе першу, та перша заміж вийде. Передбачати долю могли і півні. Заздалегідь в хаті були тарілочка з зерном, з водою і дзеркальце. Заводили півня. Якщо перш за все стане клювати зерно, дівчина вийде заміж за гарного господаря, буде жити в достатку, почне пити воду, за п'яницю піде, стане дивитися у дзеркало, чоловік буде ледащо. Дівчата і за допомогою чобіть. Перекидували через хату або ворота чобіт і дивилися, куди впаде носок, туди і заміж дівчина піде. Хлопці часто в засіті чекали миті, коли чоботи почнуть падати, а потім брали собі, які кому до вподоби. А потім дрочилися з дівчатами, на одній нозі далеко не пострибаєш, от і доводилося обіцяти викуп. Маківку, вареників, танок, поцілунок. Або що? Хлопці повертали взуття, іноді власноруч і взували дівчат. Після веселощів у хаті вечорниці переходили на вулицю.
Тут були веселощі, жарти, а іноді і збитки.
Хлопці могли в дівчат, які їм подобаються, вкрасти ворота. Тому дівчата ці вечорами охороняли кожна свої ворота. Тим, як лягати спати, дівчата вмивалися, але не витиралися, клали рушник собі під подушку, сподіваючись, що їм присниться наречений. Малята, я вам трішки розказала, як святкують свято Андрія. Нам дуже би хотілося, щоб ви зацікавилися звичаями і обрядами нашої країни. Питай, цікався, пізнавай, яким же був колись твій край, бо хоче рідна Україна, аби росла достойна зміна. На все добре, мої любі, хай і у вас, і у нас все буде гаразд.